Вітаю! Це продовження кухонного майстер-класу по перцям. Ми з вами посадили вже гострі перці. Тепер цей же самий розчин, теплий розчин добрив, я знову переливаю в каструльку і нагріваю до тридцяти градусів. У мене є такий от водяний термометр, і я їм міряю температуру. Не перегріваємо, щоб наші ці гумінові кислоти не втратили свої якості. Ось. І трошки покажу вам, які перці я буду сіяти в цьому році. Я їх розподіляю на низькі, середні і високі. Не по термінам дозрівання, оскільки для мене вони насамперед це декоративні складові на квітниках. Ну, так як я роблю такі складні квітники з овочів і квітів, і для мене саме найважливіше це їх висота, щоб я могла зробити з них якісь цікаві такі композиції, візерунки. Найменше в мене це міні-бел, це жовті, червоні і оранжеві. Це мені хтось подарив, я їх ще ні разу не сіяла, в цьому році буду пробувати. На Добродарі я брала Інгрід, Зулу і Скіф. Це такі низькорослі теж перці, вони мають бути темного кольору. Скіф із них округлий, темно-червоний, тобто теж він такий цікавий. Перець Зулу фіолетовий, в мене в тому році він виріс, і дуже, ну, така дуже міцна рослина була, заявлена, що п'ятдесят сантиметрів, сорок сантиметрів, Інгрід сорт, теж квадратний, квадратний перчик фіолетового кольору, ну, майже коричневого. В минулому році він в мене не вийшов, просто в мене розсада там перемерзла, і цього року я хочу його спробувати. З новинок оце пурпуровий дзвін, перець, зараз не так показала. Пурпуровий дзвін, Сід Ера, у мене в тому році він вийшов, але не встиг визріти, я дуже пізно сіяла, тому в цьому році я буду раніше сіяти. А, і також всі низькорослі, а, о, вибачте, Ода. Ода теж фіолетовий, він тут нарисований такий гігантський, сам, ну, там, власне, він а, менший, він десь до п'ятдесяти сантиметрів, дійсно кущик невеликий, але плод теж у нього там сімдесят сто грамів написано, але там, ну, максимум вісімдесят, тобто там невеличкий такий фіолетовий перчик, але він неймовірно гарно виглядає в салатах, в консервації. Маленький, сам найменший це міні-пух, він подарунок Молдови, вічна класика, теж до сорока сантиметрів горщик, ой, кущик, можна його горщики вирощувати, можна на клумбі, тобто він, ну, дуже гарний, він стійкий, ну, класика є класика. Всі ратунди відносяться до низькорослих, хоча в мене були кущі, які, ну, висотою у мене ратунда до шістдесяти сантиметрів була. Ну, там була свіжа земля, тому я поки що тримаю їх в, в, этому, в колекції низькорослих. Різні виробники, в мене тут і Яскрава, і Greenline, і Насіння України. І з новеньких це в мене Зараз покажу. Це фазенда, дивіться, буквально вчора купила. Виробник у нас Вінницька область, місто Шаргород. А зазначено, що це насіння ранностиглий перець колобок двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, посухостійкий до ста шістдесяти грамів, ось такі от цікаві насінинки. Із жовтих ротунд теж в мене є, є сонечко, це мій улюбленець. Поки тримаю в низькорослих, зазначена рослина до п'ятдесяти сантиметрів, в мене наросла вище. Але там був напівтінь, поки, поки що, пускай тут буде. І золотий ювілей двох виробників. Дивіться, який гарний. Це піз-, середня, середньопізній до ста п'ятдесяти днів, кущі там до ста вісімдесяти грамів, ось такі цікаві перчики. Посію обидва, тому що мені цікаво, вони сорт один і той самий зазначений. І я не знаю, чи це он тип ротунда, чи це тип такий призма, конус. Подивимося, що вийде. І Тореадор Yellow, це в мене було подаровано разом з журналом «Сад-город». Дуже дякую. І, е, це ранній сорт товстостінного перця типу ротунда до ста п'ятдесяти грамів. Теж невисокі кущі. Спробуємо посіяти. Інструкція є, все є. Перці, середні перці в мене дуже умовно, вони все розподілені. Це те, що вище, ніж п'ятдесят сантиметрів і менше вісімдесяти. Я так дуже умовно їх розподілила. Дивіться, оце в мене дивосвіт жовтий і дивосвіт червоний. Я його купила тупо в А Т Б за чотири гривні в позаминулому році. Я отримала величезні кущі, от реально розкішні кущі, але в мене був стройка і ремонт, і я не встигла отримати врожай. Але цвіли вони і дов'язалися, і зараз є було майстер-клас з штучного запилення перців, і на них вже щось зріє. Потім пізніше покажу. Так, з цих, дальше. Мої улюбленці ті, що я в, в позапрошлому році садила, в прошлому я майже нічого не сіяла. Гном, ось такий шапка гнома, дійсно вийшов такий перчик нормальний. Жовтий гладіатор. Я вам просто буду так от швидко показувати. Теж конус жовтий середнього терміну і середнього розміру. Бичок, жовтий куб. Хто в мене брав, дуже задоволений був саме він на салат. Оце тут бичок і бігмама. Бігмама теж з оранжевий куб. Вони там трошечки розрізняються формою, але ну, дуже схожі. Лайлак Белл, вишневий, такий темно-червоний конус. Вероніка майже такий же самий, дуже-дуже схожий. Вероніка, Сидеровський, будь ласка, теж червоний конусний перець на салат і на фаршировку. Тепер призма еф один і білозірка майже те саме. Ну от майже те саме. Вони оба і ранні, і такі звичайні конуси, ми їх всі добре знаємо. Цей позиціонується як більш Більш врожайний. Хоча стандартна білозірка зазвичай хватає. Оце купила на оцінки, тож по чотири гривні, козирог, козачий ріг, ранньо стиглий, сто двадцять днів, до двохсот грам, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тобто його можна також вирощувати і в горщиках. До двадцять п'ятого року у нього, до кінця двадцять п'ятого року в нього срок придатності, тому висію, кому може сподобається, такий теж звертайтеся. Для грилю ось такий червоний конус, те ж саме, що і Вероніка, і ще ось такий взяла із новинок, того в мене не було, Атлант. Ранній, крупний, до ста шістдесяти грамів. Тобто це, це не дуже крупні, я не знаю, що написано крупні, але от оранжевий мені колір сподобався, такий оранжевий колір. Богдан ранній жовтий, неперевершений за врожайністю, ранньостиглий, написано до трьохсот грам. Тобто, то, що там бешене, будемо сіяти, подивимося. <clears throat> От, дивіться, на оцінки, от сім гривень, абрикосова фаворитка. А цей, по-моєму, за десять гривень більш пізній, о, більш свіжий, більш свіжий. Написано середньо, середньостиглий, сто двадцять п'ять днів, шістдесят сантиметрів, сорок-шістдесят заввишки, до ста п'ятдесяти грамів перцю. Посію обов'язково, колір тут камера не передає, тобто він такий оранжево-персиковий. І тепер в мене моє просто шоколадне диво ще не сіяла, але я просто неймовірно обожнюю саме перці таких темних окрасів. Вони неймо-, ну, дуже гарно виглядають і в салатах, і в мене їх часто всі просять, тому чорний квадрат сіяла, він дійсно чорний, але він невеликий. Тут написано до ста сімдесяти грам, та максимум до ста грамів він виростає. Шоколадне диво нічого не написано, буду сіяти, потім розкажу.
Скажу, як.
Переходимо до високих. Тут у нас каліфорнійське диво, жовте, червоне, оранжеве. Завжди його саджу, оскільки дійсно це високі, товстостінні, гарні плоди. Різних виробників, посію всіх. Так, фаршировочний. Фаршировочний – це червоний куб. В мене він дійсно урожайний, дійсно він в мене був на такому досить спекотному місці. І кущі, там плоди до ста п'ятдесяти грамів. Ну, він такий невеликий, але він дійсно був, ну, рясно-рясно всіяний цими перчиками. Фаршировочний від Грінлайн, будь ласка. Тепер Анастасія теж ніколи ще не сіяла, буду вперше, різні виробники. Він позиціонується як крупноплідний до двохсот п'ятдесяти грамів, ну, кущ до вісімдесяти сантиметрів, вона має бути така міцна. Подивимося. Червоний гігант – це найбільший, от найбільший серед них. Я його сіяла, в мене, по-моєму, третій рік там є там кущ, який в мене стоїть. Він реально десь до метра висотою, але я його посадила дуже в спекотне місце, і вони просто не визрівали. Тобто він до половини дозрівав, і вони у мене згорали, самі оці плоди його.
сто тридцять — сто сорок днів, десь так, він десь середньопізній, до метра ростом і плоди п'ятсот грамів плюс. Ну, не, не вспіла я його викохати, тому подивлюся в цьому році, дай Боже, буде краще. Еней новинка, теж з оранжевих, він дуже схожий на абрикосову фер-, абрикосову фаворитку, але він більш пізній і більш потужний. Тобто тут написано шістдесят-сімдесят сантиметрів, триста грам, але мені здається, що він буде міцніше. Це я замочила насіння солодких перців. Тут в мене і призма, і чорний, і Анастасія, і червоні, і жовтий ратунде. Взагалі дуже так от повибирала цікаві сорти. І, тож, все, до, до ранку роблю перерву і завтра вже буду їх садити в землю.